Де халява, там і Настя. Я була в Єві. В цьому житті не все так просто. Пу-пу. Також до мене приїхали мої перші піар-розсилки. Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами буде класне відео, тому що це буде розпаковка. Також до мене приїхали мої перші піар-розсилки. Тому в цьому відео я вам розповім, що я замовила на сайті EZEBRA, які покупочки я зробила в Польщі, також що я вже прикупила в нашій Єві, а також про мої дві піар-розсилочки. Тому, якщо вам цікаво подивитися цю всю розпаковку, залишайтеся зі мною. По традиції я вас прошу підписатися на цей канал, також поставити вподобайку, також пишіть в коментарях, на що з цього всього ви хочете огляд в першу чергу. Ну а тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! П'ю! Давайте починати це все розпаковувати. Ви просто собі уявити не можете, як я обожнюю замовляти косметику, забирати ту косметику, а потім сидіти її розпаковувати, свочити. Тому сьогодні це все будемо робити разом. Давайте для початку я вам покажу, які покупочки я зробила в Польщі, купила вам там деякі смаколики, і вони знаходяться в ось цій косметичці. Відкриваємо. Звісно, на акції я знайшла ось ці хайпові рум'яна, точніше це тінт від Eveline. У мене це відтіночок нуль два, і якщо чесно, я вже їх спробувала, скажу вам так по секрету, і вони дійсно дуже сильно прикольні. Багато хто говорить, що це аналог Rare Beauty. У мене ці рум'яна у мене у відтіночку нуль два. Далі я купила ось таку матову помаду. Ця помада також була на знижках, і я подумала, ну най буде, вже покажу вам її в огляді. Вона має такий нюдовий гарний відтіночок, буде цікаво її спробувати. Також я купила на огляд ось такий скульптор від Eveline і ось такі рум'яна від Eveline. Гравіровка в цього скульптора просто дуже сильно красива, мені так подобається. І не скажеш, що це щось було дуже сильно дешеве. Давайте. Ну, свочиться скульптор, до речі, непогано. Мені дуже сильно цікаво подивитися, як це все буде виглядати на обличчі. І тут таке саме гравіювання. Тут у нас такий персиковий відтіночок. Далі я придбала ось таку туш від Eveline. Це водостійка версія Вар'єте. Я обожнюю дуже сильно водостійкі туші на собі, бо у мене від природи мої вії дуже сильно прямі, і коли я їх підкручую, то саме водостійкі туші будуть тримати ось це підкручування. Дуже мені буде цікаво цю туш протестувати, бо поки що ось ця туш від Sky High, теж водостійка версія, мій фаворит. Цікаво, чи я зможу знайти ось цій туші заміну. Далі від бренду Vibo я купила ось таку пудру. Ви просто подивіться на це опакування. Якщо чесно, коли я це побачила в магазині, я просто собі сказала: о боже, мені це потрібно, Бо це настільки мило, я ще й дуже сильно обожнюю рожевий колір. Якщо пудра буде така собі, то просто подивіться на це упакування. В неї тут всередині є ось така кришечка, що для мене великий плюс. І всередині пудрочка з ось такою сіточкою. Одразу вам скажу, що цією пудрочкою я вже користуюся, тому що пудри потрібно дуже добре протестувати, подивитися, як вона буде працювати з різними тональними основами. Тому вона у мене ще досі на тестуванні, я ще досі до неї приглядуюся і вже скажу мій вердикт в якомусь з моїх наступних відео. Ну і останнє — це ось така палеточка від eveline Look Up. Я знаю, що на цю палеточку вже було дуже багато оглядів, але скажу вам одразу, що коли я прийшла в фізичний магазин, я почала свочити всі три палетки, мені найбільше сподобалася ось ця. Оті дві темніші палетки, вони мені абсолютно не сподобалися, і я була на сто відсотків впевнена, що я просто ними не буду користуватися. Ось просто, якщо би я їх і купила для огляду, я би зняла на них би відео, але я би ними не користувалася. Сяючі відтінки були дуже сильно темні, і мені якось то не сподобалось. Ось ця палетка, вона для мене якась більш універсальніша, як то кажуть, на всі випадки вашого життя, тому я вирішила все-таки купити її. Давайте ми цю красуню також разом посвочимо. Я хочу ось ці сяючі відтінки спробувати. Ну, я, звісно, вже їх пробувала в магазині, але не з вами. Друзі, це красиво. Я думаю, це дуже навіть і непогано. Давайте ще спробуємо декілька матових. У-пу-пу, ля-ля. Ну, на мою думку, ця палетка має бути робоча, мені вже хочеться її спробувати на своїх очах. Давайте переходити до посилочок, які надіслали мені бренди, бо я вже просто хочу вам це показати. Ну, по-перше, це ось ця перша посилочка, про неї я мріяла дуже довго. Це ось ці олівчики від бренду sayeah beauty. Мені буде дуже сильно цікаво протестувати ці олівчики. І так, я знаю, що вже є огляд на каналі, але це відео розпаковки я знімаю до того, як я зняла огляд на ось ці олівчики. Я думаю, ви мене зрозуміли. В цьому житті не все так просто. Взагалі мені настільки приємно, що вже бренди, магазини починають помічати мене і мій канал і починають надсилати мені свою продукцію. Якщо чесно, це просто наша з вами заслуга, тому що цього всього б не було, якби ви мене б не підтримували. Тому я вам безмежно, безмежно вдячна за будь-яку активність в коментарях, за вашу підтримку. Бо, якщо чесно, ось це все, що я роблю на своєму YouTube-каналі, це такий великий ентузіазм, тому що поки що мені YouTube приніс нуль гривень, нуль копійок. І якби не ваша підтримка, я б, напевно, вже б давним-давно закинула це діло. Тому, якщо ви вагаєтеся залишати блогеру якийсь коментар чи ні, то обов'язково залишайте. Це я навіть говорю не для того, щоб ви якось мене тільки підтримали, а взагалі всіх моїх інших колег, тому що це нас, як креаторів, дуже надихає нас створювати ось цей весь контент. Тому на моєму каналі вже є огляд на ці олівчики, тому ви можете все більш детальніше побачити в тому відео, і на них зупинятися досить довго ми не будемо. Наступна посилочка – це пігменти від українського бренду born to shine. Давайте відкривати.
Просто подивіться, наскільки красива упаковка. Давайте це розв'язувати. І ось там всередині знаходяться ось такі пігменти. Одразу вам хочу сказати, що я була просто дуже сильно рада, що бренд погодився зі мною співпрацювати, бо пігменти я обожнюю. Я вам скажу ось так. Ніякі тіні на цьому світі не дадуть вам такого сяйня, як пігменти. Бренд мені надіслав ось таку базу для пігментів. Пахне, до речі, приємно. Тобто ось ця база під пігменти, це дуже сильно схоже на ось це всім відоме від НікС. Але, знаєте, краще купувати те, що від українського виробника. І, до речі, ось ця база від українського виробника ще й дешевша. Ще саме головне, вся ця косметика не тестується на тваринках, і я знаю, що для багатьох це такий вагомий фактор. У мене ось тут є чотири пігмента, давайте їх свотчити. Для початку ми візьмемо пігмент номер один. Тільки от єдиний мінус в пігментах це в тому, що з ними трішки важко працювати, тобто вам потрібно їх висипати, дуже сильно з ними обережно поводити. Ось так виглядає пігмент номер одинадцять, такий темно-фіолетовий відтінок. Мені здається, ось цей відтіночок для смокі буде дуже сильно красивим. Ось цей пігмент в номері двадцять дев'ять дуже важко вам передати, але він переливається в такий золотавий відтіночок. Чесно, дуже гарний, тому що під різним освітленням він виглядає по-різному, дуже красивий. Тепер будемо наносити відтіночок шістдесят, це ось такий рожевий відтінок. Подивіться на цей просто неймовірно гарний рожевий відтіночок, як він переливається. І останній пігмент у номері сімдесят дев'ять. Він просто переливається в такі рожеві часточки. Дуже красиво, мені вже просто кортить цим всім нафарбуватися. Також бренд born to shine надіслала мені свої дві популярні аквапідводки. Одна в чорному кольорі, а друга в зеленому. Давайте, напевно, ми з вами зараз просвочимо саме зелену, бо мені дуже сильно цікаво подивитися на неї. Пензлик набираємо води, і ось вона одразу має з водою так активуватися. Боже, яка вона класна! Я думаю, на літо це буде просто щось дуже сильно класне, а літо вже зовсім-зовсім близько. Вже дуже сильно мені кортить це все протестувати, зробити цим всім макіяж. До речі, забула сказати, що ось ці аквалайнери – це їхня така відносна новиночка. Тепер, друзі, ми переходимо до цієї рожевої косметички. Я думаю, вже всі зрозуміли, де я була. Це, звісно, я була в Єві і купила вам деякі також там новиночки. Зараз вам все покажу. Відкриваємо цю косметичку. Ну, по-перше, я, звісно ж, не могла обійти стороною ось ці дві палеточки, ці дві новиночки від glambee. І я, звісно ж, вам їх придбала і буду робити на них огляд. Пишіть, до речі, в коментарях ваші відгуки, якщо вже ви їх придбали і встигли протестувати. Так виглядає зелена. Єдине, що мені не подобається в зеленій, це Те, що тут немає матових відтінків, і я не знаю, як я буду нею робити макіяж, бо без матових відтінків, я вам скажу, так тяжко в цьому житті. І ось так виглядає фіолетове, якщо чесно, ось це золото просто забрало моє сердечко, я надіюся, воно буде дуже сильно гарне на очах. Ну і тут, а нарешті glambee подумали, боже, а чим же ж ви будете будувати форму? Ось вам один матовий відтінок. І на цьому дякую. Всередині ось тут ідуть такі патчі, це, напевно, натяк на те, що тіні будуть сипатися. Дякую, glambee. Далі була знижка на ось таку палеточку від lamel. Я взагалі хочу зробити велике відео за тесту косметики від lamel, тому вже так потрішки починаю щось збирати. Ця палеточка була на знижках, я її щось купила за сто гривень, і знаєте, що я вам можу сказати? Де халява, там і Настя, якщо десь скидка в Єві, там дають безкоштовну косметичку, то там і Настя, я все купую. Палеточка називається Glam Eyeshadow Palette, буде сильно цікаво її протестувати, я її розпаковувати не буду, вже розпакую, коли ми з вами будемо робити огляд на косметику від бренду lamel. Також я купила ось таку базу для тіней від glambee, багато хто говорить, що вона дуже сильно крута. Пахне ця база, звісно, так собі, але мені, в принципі, все одно, як вона пахне, головне, як вона працює, тому будемо обов'язково тестувати. Далі я купила дуже багато олівчиків від glambee. Тут у мене один олівчик гелевий для губ і все інше для очей. Взяла на затест ось таких дві новинки від glambee, це гелеві олівчики в чорному та коричневому відтінку. Ми їх протестуємо разом з ось цими палетками. Більшість всього чорний відтінок ми протестуємо зеленою палеткою, а коричневий з фіолетовим. Також я купила ось ці гелеві олівчики, це теж їхня відносна новиночка. Ось так виглядають свочі ось цих олівчиків. Такі пастельні красиві кольори, і я думаю, на літо буде саме те, що потрібно. Також на просто дуже сильно великих знижках я придбала ось цей консилер від hean, на нього вже вийшов, напевно, строк придатності. Я взагалі не можу знайти, де подивитися цей строк придатності, але знаєте, для мене для огляду буде нормально тільки через в інтернет-магазині EZEBRA я зробила велике замовлення, і ось тут до мене приїхала ціла коробка косметики від бренду hean. Ось так гарно до вас приходить ваше замовлення від магазину EZEBRA. За те все добро я заплатила півтори тисячі гривень. Просто десь там в куточку плаче, ридає мій гаманець. Звісно, я набрала туди дуже багато всього, щоб в мене була безкоштовна доставка. Вам дається безкоштовна доставка, якщо ви набираєте на суму півтори тисячі гривень. Ще б вони мені не дали безкоштовну доставку. Тут тьотя стільки грошей витратила, вибачте мене. Давайте тепер дивитися, що ж я там купила. Ну, для початку це ось цей всім відомий їхній хайлайтер hean Diamond. Shine bright like a diamond. Я, до речі, багато від кого чула, що їм приходить цей хайлайтер розбитий. У мене все, дякувати Богу, добре. Прийшов він до мене не розбитий, і, друзі, це просто щось неймовірне. Просто подивіться на цей своч, це майже як тіні. Мені дуже сильно подобається. Подождіть, подождіть, дайте зараз тьотя трошки його сюди нанесе.
Бо тьотя сорока, і знаєте, як бачу, що щось сяє, то як же ж це ж не нанести на обличчя? Ну, боже, це дуже красиво, просто подивіться, як це сяє. Далі я замовила ось таку палеточку для контуру. Я надіюсь, ви також кайфуєте, як я, від цього звуку. Я замовила ось такий контуринг. Ось так він виглядає. Ось тут у нас є один хайлайтер також і два відтінка для скульптура. Палеточка називається Coconut, і вона дійсно пахне кокосом. Просто ось в такому маленькому пакетику до вас приходить, якщо ви замовляєте туші, рідкі рум'яна. Коротше, зараз все покажу. Я придбала ось таку тональну основу. Дуже цікаво буде її протестувати. Вона трішки для мене затемна, тому я надіюся, що вона буде більше на літній період. Має бути зволожуюча тональна основа. Також я придбала ось такі рум'яна в персиковому відтіночку. Теж чула багато позитивних відгуків стосовно цих рум'ян, тому вирішила також придбати. Також купила ось такий консилер від rimmel. Багато хто говорив, що це консилер аналог Tarte Shape Tape. Ну що, друзі, будемо з вами пробувати його, який він. Консилер називається rimmel Multitask. Ось такий у нього сводч. Також замовила ось таку туш від hean. Вона, до речі, не водостійка, і мені також буде цікаво подивитися, яка вона. Ось така у неї щіточка. Подаруночок мені поклали ось таких два продукти. Це ось така помада від бренду hean. Колір, якщо чесно, так собі. Але ну це ж халява, так що давайте не будемо жалітися на халявне. І також мені поклали ось такий коричневий олівчик. Він запакований, давайте вже ми його розпакуємо, коли вже будемо робити огляд. Ну і звісно, мені потрібно було замовити якусь палеточку, і я замовила ось таку палеточку від hean. Називається вона... Як ти називаєшся? Sensual Woman. Ось так вона виглядає всередині. Мені дуже сильно сподобалися ось ці сяючі відтінки з цієї палеточки, і я вирішила її купити. Я дивилася на інші палетки. Сказати чесно, вони мене взагалі не надихнули, а надихнула мене тільки ось ця, тому будемо робити на неї огляд. Я знаю, що ці палетки пилять, і дуже багато на них таких трішки негативних відгуків, але будемо тестувати. Я вже вам пізніше скажу, що я про неї думаю.
Друзі, я не записала кінець до цього відео, тому, якщо це відео вам сподобалось, обов'язково не забувайте про вподобайку, підпишіться на цей канал, а також пишіть коментар, на що ви хочете огляд в першу чергу. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Па-па!